Юніорська чоловіча збірна Ю вісімнадцять стала срібним призером чемпіонату Європи з гандболу. Суперником нашої команди у матчі за золото стала збірна Австрії. Обидві збірні вже зустрічалися на цьому євро. У першому турі групової стадії підопічні Вадима Бражника перемогли австрійців двадцять дев'ять двадцять шість. Після цього наша команда зазнала поразки від Словаччини двадцять один двадцять п'ять, подужала Естонію тридцять чотири двадцять сім і з першого місця вийшла до півфіналу, де у драматичному протистоянні взяла гору над Фінляндією тридцять шість тридцять три. Серед найбільш результативних у складі синьо-жовтих після чотирьох матчів Євро одразу три гравця гандбольного клубу «Мотор» – Андрій Касай – двадцять три голи, Олександр Сірик, на рахунку якого вісімнадцять влучних кидків, та Владислав Щербина, який відправив м'яч до воріт суперника шістнадцять разів. Збірна Австрії після стартової поразки від збірної України виграла всі три наступні свої матчі проти Естонії, Словаччини та в півфіналі проти Румунії. Тож протистояння обіцяло бути запеклим. На старті зустрічі підопічні Вадима Бражника захопили ініціативу і чудово відіграли як в атаці, так і в обороні. Проте через травму одного з ключових гравців втримувати натиск суперника ставало все складніше. Як підсумок двадцять три тридцять на користь збірної Австрії. Українці виборюють срібло. У золотому матчі юніорського Євро двадцять двадцять два кращим гравцем визнано вихованця Запорізької школи гандболу Олександра Сірика. Нагадаємо, що в складі збірної грали одразу чотири представника запорізьких клубів. Виступ на Євро прокоментував головний тренер юніорської збірної з гандболу Вадим Бражник.
Вітаю всіх зі сріблом. Дякуємо вболівальникам, які вірили в нас, і тим, хто не вірив, теж дякуємо. Був хороший для нас початок фінального матчу, але, на жаль, травма вже другого розігруючого не залишила нам можливості знайти рівноцінну заміну на цій позиції. Але я вдячний всім хлопцям за самовіддачу та волю до перемоги. Хочу подякувати всім дитячим тренерам за те, що знайшли та виховали таких спортсменів. Велика подяка президенту Федерації гандболу України Андрію Мельнику та генеральному секретарю Федерації гандболу України Олександру Гладуну, Міністерству молоді спорту України, що повірили в нашу команду. Особлива подяка головному тренеру національної збірної України В'ячеславу Лочману за підтримку та підготовку і організацію зборів молоді, а також тренеру Віктору Горбасі та масажисту збірної Олександру Яроцькому. Кожен доклав максимальних зусиль для досягнення результату. Слава Україні!